Залишився місяць. До тридцять першого березня очільники та всі члени військово-лікарських комісій, медико-санітарних експертних комісій, а також льотних і консультативних мають задекларувати свої доходи та майно. Їхній список розширили, коли відновлювали декларування, а тепер терміни підтискають. Тож НАЗК нагадують, не варто відкладати все на останній момент, тим паче, що більшість лікарів робитимуть це вперше. Медиків зобов'язали подати інформацію через тих несумлінних членів комісії, яких спіймали на корупції. Що треба знати та де шукати додаткову інформацію? Дивіться в матеріалі.
Ще торішні перевірки показали зловживання Т Ц К, В Л К, МСЕК, коли йдеться про мобілізацію. Та є й свіжі приклади. За сім тисяч доларів член В Л К на Черкащині обіцяв непридатність військовозобов'язаному. А на Запоріжжі викрили цілу схему. Серед підозрюваних працівники кількох місцевих лікарень, член лікарсько-консультативної комісії, працівник лабораторії та медсестра. Останній найгучніший скандал, коли в екс-голови В Л К Чернігівщини знайшли мільйон доларів. Саме через це депутати вирішили, всі представники медкомісії мають декларувати доходи. У жовтні цей закон запрацював.
Це не означає, що сто відсотків членів, наприклад, В Л К або інших лікарських комісій є корумпованими. Ні, це означає, на жаль, що оскільки окремі члени цих комісій, очевидно, дозволили собі зловживання, то виникає необхідність контролювати статки всіх.
Через несумлінних представників навантаження ляже на всіх медиків. Однак МОЗ розуміє, є запит суспільства, є закон і закликає всіх його виконувати вже зараз.
Безумовно, що для лікарів це є додаткове навантаження, і ми розуміємо, що є багато доброчесних лікарів, які сумлінно працюють, але є і зворотня сторона, що є суспільний запит, і ми розуміємо, що в час війни а також маємо негативні явища, які в тому числі бачимо у публічному просторі. Тому такий інструмент, він важливий для того, аби була максимальна прозорість і запобігання можливим корупційним ризикам.
Нових декларантів багато. Медики і приватних, і державних, і комунальних закладів. Це десятки тисяч людей. На сьогодні лише військово-лікарських комісій кілька сотень, інших ще більше. Для більшості декларації справа геть нова. Внести дані займе кілька годин.
Відомості, про які необхідно зазначати в цьому розділі, зазначається загальна інформація про залежно від того, який саме тип особи обрано.
Та на збір всієї інформації треба значно більше часу. Тож у НАЗК закликають не відкладати все на останній момент.
Це будуть не тільки там заробітна плата, доходи, які люди отримують, але це й буде майно, це будуть збереження, це будуть е, корпоративні права. Це дуже-дуже-дуже великий перелік.
Заздалегідь все зробив Микола Пізняк, лікар-психолог і невролог з Ужгорода. Він член військово-лікарської комісії від початку повномасштабної війни. Уже майже заповнив декларацію і зараз лише перевіряє. Що має таке зробити, дізнався з преси. Розібратися з усім допомогла донька-юристка. Було в кого спитати й на роботі.
У нас було зібрання, всіх колег попередили, були зустрічі з юристом, де нам дали пояснення, де ми задавали відповідні питання, кому щось не зрозуміло.
Користувався Інструкціями від НАЗК, радить і колегам нічого не боятися.
Ні таких як складнощів там нема, інструкції досить гарно написані. І хочу навіть попередити своїх колег, що не бійтеся того робити. Якщо ви можете е, доказати походження своїх статків, вам переживати нічого.
Отже, подати декларації треба до тридцять першого березня. Із технічних моментів вам потрібно мати електронний підпис, свою поштову скриньку, під час заповнення використовувати останні операційні системи, якщо Windows, то Windows десять, браузер Google Chrome. Із документів паспорт ваш і членів сім'ї, закордонний паспорт, ідентифікаційний код. Які саме дані про майно та доходи вносити в декларацію, читайте на сайті НАЗК в розділі «База знань».
Мова йде про рухоме, нерухоме майно, квартири, будинки, земельні ділянки, транспортні засоби, будь-що інше. Причому не тільки те, що належить а, людині, але й те, що перебуває у неї користування, наприклад, в оренді.
Причому майно не лише ваше, а й членів родини. Аби розібратися в деталях, на сайті НАЗК є інструкції, в їхньому ютубі навчальні відео. Працює й гаряча лінія, номер на екрані. НАЗК уже провів і навчальний семінар, запис теж є на їхньому ютубі. Згодом такий семінар повторять. У МОЗ також обіцяють роз'яснити все медикам.
І розуміємо, що тут потрібно допомогти та роз'яснити. А тому спільно з Національним агентством з питань запобігання корупції ми підготували і листи роз'яснення, і додаткові навчальні матеріали для того, аби максимально підтримати лікарів.
За неподання декларації – штраф.
Графічному реєстрі, скорочено було змінено адміністративно-територіальний устрій документів.
За неправду в декларації може бути адміністративна і кримінальна відповідальність. Тож у НАЗК закликають бути уважними, хоча нагадують, випадкову помилку можна виправити.
Аналогічно, якщо документи видані країною, отримав посвідчення водія. В цьому
Якщо людина під час внесення відомостей помилилася, вона може подати виправлену декларацію, але лише один раз протягом тридцяти календарних днів з дати подання.
До речі, депутати хочуть прибрати з переліку обов'язкових декларантів представників лікарських консультативних комісій, які сьогодні не виконують функції В Л К.
Рішення щодо того, що всі член, члени лікарських консультативних комісій мають подавати декларацію, я принаймні маю намір пропонувати колегам в парламенті це переглянути. Якщо лікарська консультативна комісія не виконує функції В Л К, то я принаймні не бачу необхідності зараз їм подавати декларації.
Та чи встигнуть зробити це депутати за місяць? Тож краще заповнити декларації всім. Оксана Михайлова, Наталія Кулик та Світлана Ковбиця. Факти I C T V. Єдині новини.